Стояла собі хатка, дірявий чобіток, а в ній жила бабуся, що мала сто діток. Така була сімечка, сімечка мала, Ніяк із нею впоратись бабуся не могла. Пішла бабуся на город по моркву й буряки, пішла вона до пекаря по хліб та пиріжки. А сто дітей не ледарі пішли збирати хмиз, усі взяли по гілочці і набрали цілий віз. Води взяли по крапельці і повний казинок, і наварили борщику бабуся й сто діток. А потім сто цеглинок вони принесли в мить, і склали з них будинок і стали в ньому жить. А потім сто зернинок поклали в землю в ряд. І виросли з них квіти, і став квітучий сад. А якби та бабуся не мала сто діток, була б і досі хатка, дірявий чобіток.